Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу, вивченого в початковій школі. Натуральні числа, порівняння натуральних чисел. На відеоуроці ми повторимо натуральні числа та їх порівняння, класи та розряди чисел, а також запис числа у вигляді суми розрядних доданків. У нашому житті нам часто доводиться рахувати різні предмети. Наприклад, на першому малюнку зображені яблука, і ми можемо порахувати їх кількість – 1, 2, 3, 4, 5. На другому малюнку можемо порахувати кількість морозива – 1, 2, 3. Отже, числа, які використовують при лічбі предметів, називають натуральними числами. Запам'ятайте, що 0 не є натуральним числом, оскільки рахувати предмети не розпочинають із нуля. 1 – це найменше натуральне число, а найбільшого натурального числа не існує. Будемо розрізняти цифри та числа. Ми маємо 10 цифр. Назвемо їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 0. Я назвала цифри. За допомогою цифр ми можемо записати та прочитати різні числа. Наприклад, 21, 349, 2023, 10405. Давайте згадаємо, як читати та записувати натуральні числа. На екрані зображено багатоцифрове число. Для того, щоб прочитати багатоцифрові числа, ми будемо розділяти їх на класи по 3 цифри в кожному класі справа наліво. Починаємо. Спочатку йде клас одиниць. Зверніть увагу, на екрані наглядно показано. Далі йде клас тисяч, потім клас мільйонів, далі клас мільярдів. У кожному класі є розряди. У класі одиниць ми маємо розряд одиниці, розряд десятків, розряд сотень. У класі тисяч маємо розряд одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. У класі мільйонів також є розряд одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів. У класі мільярдів є розряди одиниці мільярдів, десятки мільярдів, сотні мільярдів. І ми можемо зараз прочитати багатоцифрове число, яке зображено на екрані. 23 мільярди 405 мільйонів 678 тисяч 917. Таким чином, можемо тепер сформулювати правило, як же прочитати багатоцифрове число. Запис багатоцифрового числа розбий на класи справа наліво по 3 цифри у класі.
Числа кожного класу читай як одноцифрове, двоцифрове чи трицифрове число, додаючи назву класу. Якщо всі цифри якогось класу є нулями, то назву цього класу не вимовляй. Можемо навести приклад. На екрані зображено число, і ми можемо його прочитати. Зверніть увагу, що в класі мільйонів у нас зображені нулі. Це означає, що назву класу мільйонів вимовляти не будемо. Отже, ми маємо число 3 мільярди 24 тисячі 9. Ще один приклад розглянемо. Прочитайте число. Ви можете поставити відео на паузу і прочитати самостійно число, а потім продовжити разом зі мною. Отже, спочатку треба розбити на класи, рухаючись справа наліво, тобто починаючи із кінця записаного числа. І далі ми можемо вже читати число, починаючи із найстаршого класу. 3 мільярди 492 мільйони 503 тисячі 72. Таким чином, для того, щоб прочитати та записувати багатоцифрові числа, нам буде допомагати таблиця, класи та розряди чисел, яку ми тільки що розібрали і яка буде нам допомагати надалі. Розглянемо приклад, у якому розряді знаходиться кожна цифра числа 743 тисячі 629. Я вже сказала, що нам буде допомагати таблиця класів та розрядів. Таким чином, у нас є число 743 тисячі 629. Ми розбиваємо на класи справа наліво. Отже, у нас спочатку йде клас одиниць, потім клас тисяч, і ми можемо з вами це наглядно зобразити. Далі йдуть розряди. Розряд одиниць, десятків, сотень. Потім одиниці тисяч, десятки тисяч, вибачаю, технічна помилочка, десятки тисяч та сотні тисяч. Цифра 9 знаходиться в розряді одиниць, цифра 2 знаходиться в розряді десятків, цифра 6 знаходиться в розряді сотень, цифра 3 у розряді одиниці тисяч, цифра 4 у розряді десятки тисяч, цифра 7 у розряді сотні тисяч. Зараз розглянемо запис числа у вигляді суми розрядних доданків. На екрані ми бачимо схему, як записати число у вигляді суми розрядних доданків. Число 5612 ми можемо записати у вигляді суми розрядних доданків, а саме 5000 додати 600, додати 10, додати 2.
Зверніть увагу на розрядні одиниці. Назвемо розрядні одиниці. 1, 10, 100, 1000. Можемо продовжити і далі. 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон і так далі. Користуючись цією схемою, ми можемо записувати числа у вигляді суми розрядних доданків. Розглянемо приклад. Запишіть число у вигляді суми розрядних доданків. 5248 дорівнює 5000 додати 200, додати 40, додати 8. Ми тільки що згадали поняття розрядної одиниці і можемо продовжити цей запис. Дорівнює 5 помножити на 1000, додати 2 помножити на 100, додати 4 помножити на 10, додати 8 помножити на 1. Тут ми вже використали ще й розрядні одиниці. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 1 з нашого підручника. Завдання. Прочитай наступні числа. 7283. Наступне число. 14013. Наступне число. 417 009. Наступне число. 3001. Наступне число 111. Наступне число 200 тисяч 7. Наступне число 13 тисяч і останнє записане число 127 397. Завдання виконали. Розглянемо номер 2. Запиши цифрами число 15 300. Записуємо цифрами задане число. Друге. 9327. За допомогою цифр записуємо це число. 9327. Наступне число 80 050. Записуємо 80 050. Четверте 140 219. Продовжуємо працювати з підручником номер 4. У числі 542 397 назви цифру, що стоїть у розряді, і далі нам 6 завдань необхідно з'ясувати, у якому розряді стоїть яка цифра. Ми записали число 542 397. Давайте пригадаємо, спочатку справа наліво йде розряд одиниці, далі десятки, далі сотні. Це були розряди класу одиниць. Далі йде клас тисяч, і в ньому є розряди одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Виконуємо поставлене завдання. Перше.
Десятків 9. Зверніть увагу, наглядно показано на екрані. Друге завдання. Десятків тисяч 4. Третє. Сотень 3. Четверте. Одиниць тисяч 2. П'яте. Сотень тисяч 5. І останнє одиниць 7. Завдання виконали. Розглянемо номер 15. Запиши число у вигляді суми розрядних доданків. Для того, щоб виконати це завдання, нам буде корисною наступна схема, яку ми вже розглянули. Користуючись цією схемою, ми можемо виконати завдання. Перше. 7383 дорівнює 7000, додати 300, додати 80 і додати 3. Якщо ми з вами згадаємо розрядні одиниці, які також у нас вказані, ми можемо дописати. А саме 7 помножити на 1000, додати 3 помножити на 100, додати 8 помножити на 10 і додати 3 помножити на 1. Друге завдання. 20 730 дорівнює 20 тисяч, додати 700 і додати 30. Якщо необхідно згадати ще й розрядні одиниці, а я звертаю вашу увагу, ми спочатку записали у вигляді суми розрядних доданків, а далі, згадуючи розрядні одиниці, цей запис може мати ось такий вигляд. Отже, ми записуємо 2 помножити на 10 тисяч, додати 7 помножити на 100 і додати 3 помножити на 10. Третє завдання. 100 тисяч 200 дорівнює 100 тисяч додати 200. Четверте завдання. 123 тисячі 749 дорівнює 100 тисяч додати 20 тисяч, додати 3 тисячі, додати 700, додати 40 і додати 9. Завдання виконане. Тепер ми розглянемо порівняння натуральних чисел. Ми з вами пригадаємо важливе правило. Із двох натуральних чисел більшим є те число, у записі якого більше цифр. В свою чергу, із двох натуральних чисел меншим буде те число, у записі якого менше цифр. Порівняємо числа 96 та 830. У записі числа 96 тільки дві цифри, це двоцифрове число, тому 96 менше, ніж 830, яке є трицифровим числом.
Згадаємо тепер ще наступне правило, яке застосовуємо у випадку, коли у записі натуральних чисел однакова кількість цифр. А саме, якщо у запису двох натуральних чисел однакова кількість цифр, тоді числа порівнюють порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Приклад. Треба порівняти два числа 3574 та 3547. Це два чотирицифрових числа, тому будемо порівнювати їх порозрядно. За правилом починаємо порівнювати із найстаршого розряду. Саме в найстаршому розряді у нас однакова величина 3. В наступному також однакова величина 5. А далі вже ми бачимо, що 7 більше, ніж 4, у розряді десятків 7 більше, ніж 4, тому 3574 більше, ніж 3547. Будемо працювати із підручником і виконаємо номер 13. Завдання. Розташуй числа у порядку спадання та відгадай прізвище видатного українського письменника. Нам запропоновані числа, і якщо ми уважно подивимося на умову, то можемо зробити висновок, що кількість цифр у кожному з чисел однакова. Тому ми починаємо порівнювати порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Шукаємо число, в якому в найстаршому розряді стоїть найбільше значення. Бачимо, що це число, я зараз його підкреслюю, і розташувати у порядку спадання означає від найбільшого до найменшого. Наступний крок ми з вами будемо шукати наступне за величиною число і, подивившись на умову, а саме у найстаршому розряді у нас однакове значення 3. Тому ми рухаємося і порівнюємо наступні розряди, вибираємо між числами 37 291 та 37 219. Розуміємо, що далі ми повинні записати 37 291, потім 37 219. Нагадую і підкреслюю, що ми розташовуємо саме у порядку спадання від більшого до меншого. Три числа, які залишилися, це 36 981, 36 831 та 36 979. Серед них обираємо більше і Зараз я його підкреслюю, 36 981. Потім 36 979 і далі 36 тисяч уже буде 831. Зверніть увагу, що в підручнику це завдання у нас як інтерактивна вправа, і ми можемо з вами зараз виконати цю інтерактивну вправу, а саме переходимо на онлайн-ресурс Learning Apps, і там це завдання буде інтерактивним. Ми будемо розташовувати запропоновані числа у порядку спадання. Я вам пропоную виконати самостійно цю вправу, а потім ми з вами перевіримо. Отже, зараз ми розташуємо ці числа так, щоб нам було видно. Я пояснила вже вам це завдання, нам залишилося розташувати числа. Отже, від найбільшого до найменшого. 42 379, далі 37 291, розташовуємо в порядку спадання, потім 37 219, далі 36 981, потім 36 979 і 36 831. Ми розташували числа у порядку спадання і перевіряємо. Можемо прочитати прізвище видатного українського поета, прозаїка і драматурга Франко, Іван Якович Франко. Ми повертаємося до пояснення нашого матеріалу, і тепер ми, вивчивши і повторивши матеріал початкової школи, можемо закріпити його, виконавши домашнє завдання. А я вам дякую за увагу і бажаю успіхів!